Слава Україні! Це Оленка з Канади і зі мною карта Ленорманд. Я хочу для вас розкласти ці карти, щоб подивитися таку тему. Що буде з вами і з світом навколо вас в найближче майбутнє. Так, ці карти покажуть, як буде розвинатися ситуація на фронтах, а карти покажуть, як вам діяти. І, як я вже говорила і не раз, до мене явився Янгол і мені сказав, що в українців є велика проблема, вони за себе зовсім не думають, вони думають тільки про загальне. І про приватне не думають зовсім. І це дуже погано. Треба думати і про приватне, і про загальне. Так що тепер давайте будемо дивитися спочатку, хто ви, як вища сила вас бачить. Перші дві карти Ленорманд покаже, як вища сила бачить того, хто прийшов онлайн до мене на розклад. Карта The Mountain чи гора, 21 карта. Верховина на горі, сказати можна. І карта Дитина, The Child. Я говорю так само на англійському, бо Україна тепер дуже інтенсивно учить англійську мову. Я згодна з Іриною Фаріон багато за що, але не за мову, що англійською не треба. Англійська мова дуже треба. Anyways, давайте будемо дивитися. Дитина говорить, що ви як мала дитина. Ви тепер як мала дитина. Ви зовсім про себе не думаєте. Ви думаєте тільки про ті гори, які тепер вас оточили. Скрізь є гори. Гори – це метафора. Гора – це метафора перепон, метафора складнощів, тяжкого життя, щось таке тяжке, щось просто як надавило на вас, насунулося на вас. І гора проблем, гора сумнівів, гора розочарувань, гора печалі і суму. Сум і печаль – оце ця гора. Я живу у кліматі, де у нас гори, ну я на горі живу сама, бо це Британська Колумбія. Британська Колумбія, вона дуже велика, це Тихий океан, і у нас тут гори. Ну, називаються ці гори Rocky Mountains. І там взагалі жити ніде не можна. Землі дуже багато, а живуть люди тільки полонина тут, де я, дуже мало місця. І я знаю, бо гору такою скрізь. І <laughs> якщо ти живеш в такому ландшафті, то треба жити на сонячній, на південній склоні гори, otherwise, ну, ти <laughs> не будеш бачити білого світу. От, і от добре, як ту метафору вам перекласти? Якщо тепер вам так тяжко, то хоча б ви обійдіть цю гору, я метафорично говорю вам іномовно, щоб ви зрозуміли, треба обійти цю гору і жити, працювати і думати, мислити тільки на сонячній стороні гори. Що ж це означає? Оптимістично дивитися на своє майбутнє життя, мати оптимізм і знати, що рішення вашої проблеми є. Ці дві карти говорять про приватну проблему, не проблему в загальну Україні, кризи в Україні, війна страшна, чи ви біженець, чи ну, тяжко, і чи ви згубили хату, може, рідних, може, <clears throat> чоловік чи жінка, хтось воює. Неймовірно тяжко. Але треба вам знати, що власне життя, воно насамперед повинно бути, мати сонце, сонячна така сторона гори. Нехай воно буде гора, тепер усіх гора, <laughs> тепер всім тяжко. А вам треба бути як трошки, окей, дитина це означає інфантильність мислення, тобто я не знаю, що зі мною, я тільки бачу загальний світ, так? Бо дитина дивиться тільки на загальний світ, вона ще не свідома, що з нею трапилося, так? Дитина бачить загальний світ, як що роблять батьки, що дає, вона дуже цікавиться загальним світом. І це дитина про вас. І дитина зовсім себе не осознає як себе. Так, це поняття приходить з часом. І коли воно приходить, гормональні такі фух, йде, от, то дитина дуже вразлива, бо досі вона жила багато років, щоб пізнати цей загальний світ навколо. І коли повертається до себе, не повертається, а очі вже не тільки дивляться на світ білий, а і всередину, то це дуже тяжко, як у вас є teenagers, такий вік дітей десь <clears throat> від 12 до 18 чи 20 років, дуже тяжко таким людям. І я знаю, що тепер багато батьків мають проблеми, хто, наприклад, виїхав з діточками, і вже скільки йде війна, діти вже починають бути тінейджером, і їм тяжко, вони ще, ну, <laughs> в цьому світі, куди ви їх привезли, вони нові, вони соціально, вони нижчі за інших, і їм дуже тяжко це.
Вам треба їм будувати їх внутрішній світ і треба їх розуміти, бо дітям дуже-дуже тяжко. І тим діточкам, що по бомбосховищам ховаються з вами, а ви не повинні це робити для дітей. Не можна дітей тримати там, де їм треба бігти в бомбосховище. Тут карта про дітей. Дітей треба вивести, щоб вони були в безпеці. От. А якщо вони в безпеці, то і там їм тяжко, якщо вони стають на свої ноги. Дивіться моє відео, будемо про це говорити. Але ви сама як дитина, бо ви постраждали дуже, так, від того, що трапилося з вами. Тепер будемо говорити про Україну тільки. Дві карти. Карта Сонце і карта Ключ. Тільки про Україну говоримо. Якщо ви переїхали давно, як я, ще не було геть України як незалежної країни, чи недавно, не в тому справа, ви все одно цікавитесь, що там в Україні, правда ж? Того скажу, що карта Сонце і Ключ – це хороші карти. Вони говорять, що йде до найкращого. І тут немає нічого негативного в цих картах. Ми розуміємо, що і корупція страшна, бо мафія совєтська ще досі там керує. Ми знаємо, що війна йде, вона забрала і життя в людей, забрала сили, все забрала. І знаємо про це. Але сонце і ключ дуже гарні карти. Вони говорять, що Україна йде в вірному напрямку. І ключ є тим, що тепер сонце буде сяяти над країною, що вона стане на ноги після війни. Але це буде довго. 33-я карта ключ, мабуть, 33 роки. От тепер думайте про себе і про діточок. Мабуть, 33 роки, не раніше. А може ще й більше. Я надіюся, що й менше. Тут від 31-ї карти Сонця до 33-ї. 31 чи 33 роки, коли Сонце знову буде сяяти над Україною, коли у нас буде правова держава, так, де є незалежні суди, де є незалежні підприємства, де платять податки і заможні, не ховають їх, де є гроші на розвиток країни і де ви будете жити у щасті, де буде ключ від вашого житла. Але це буде не тепер. Це дуже гарний розклад для України. Дивіться, я про ворога нічого не буду говорити, бо нас це з вами не стосується, так? От. І наступна позиція, коли закінчиться війна. Карта книга і карта Гарден.
Садок, чи можна сказати, ну, гарден. Книга говорить про якісь миротворські сили. Це, як знаєте, мир там, де підписують, може бути. А книга може показувати, коли закінчиться війна, що це книга тут закрита. Це поки що від нас закрито, коли вона закінчиться, ми не знаємо. І там бубнова масть, вона говорить, що, мабуть, треба розуміти, що війну починає агресор завжди, а закінчує війну та країна між воюючими, в якій більше грошей. Переможе в країна, в якій більше грошей. Бо тут бубна – це гроші. Ну, то нам треба тепер ставати на свої ноги і гроші мати, так? По-перше. По-друге, де є сильна економіка, та країна перемагає нормально, так? Але тут ми бачимо, що з обидвих боків економіка не сильна. І там, і там іде, ну, це, знаєте, зламаний совєтський такий будинок. І там, і там зламаний. І карта книга говорить, що люди роблять, що вони можуть робити. Так? Що в них в голові і в серці. Якщо в них в голові і в серці треба зробити агресію, вони її роблять. А якщо в них в голові і серці треба захищатися, то вони роблять. Це така серйозна карта книга. Вона може показати таємниці війни, туман війни. Вона може показати таку закриту ситуацію, коли ці всі СМІ, журналісти, так називаємо українські, вони просто там для того, щоб вам день і ніч розказувати дрібниці, вас обманювати. Обман війни, можна сказати так, якщо коротко, бо книга закрита. І туман війни так само це карта садок чи гарден, люди, інші люди. Коли закінчиться війна? 26 і 20, дві карти. І коли люди стануть більше свідомими, щоби не нападати на сусідів. А коли таке буде? Ну, мабуть, 2 чи 3 покоління пройде, розумієте самі, а може і ніколи. То я хочу сказати, що якщо ви надієтеся, що вам вже сказав, хто там, Гордон сказав, чи цей Соловей. Соловей, він взагалі, він проплачений. Ну, а Гордон популіст. Дмитрій Гордон, що до кінця року я б сказала, що ні, ніяк того не буде. А воно буде продовжуватися, доки гроші будуть на війну у ворога. Бо тут бубна – це гроші. Доки гроші будуть, доки буде війна. Закінчаться гроші, закінчиться війна. Тут ми не говоримо не про ніякі емоції.
А коли грошей не буде, у тих, хто зайшов на нашу територію, не буде війни. А гроші в них не закінчаться, можна сказати, ще довго. Я не хочу сказати ніколи, але ще довго не будуть закінчуватися гроші. От. Так що такий вердикт в цьому відео. Дивіться мої інші відео, щоб вам допомагати. Я дуже прошу, передавайте мої відео вашим друзям, рідним, бо я не популіст. Я не йду на ті канали, де збирають гадалок і отаке, щоб на них заробляти. І вони говорять все, що їм говорять говорити. Я говорю правду. А правду мало хто вам скаже, майже, ну, мало хто. Хай Бог вас береже і боронить. До побачення.